Напевно, кожен, хто закінчував школу ще за радянських часів, із теплотою пригадує про екскурсії до планетарію. А що ж сучасні українські діти знають про планетарій?
Планетарій? У нас в школі нічого не розповідали про планетарій.
Усі планетарії України знаходяться на балансі Товариства знання України, яке вже понад 60 років є своєрідним неформальним інститутом реалізації інтелектуального потенціалу нації.
В нашому підведенні Товариства знання України приблизно 7, є 7, не приблизно, точно 7 планетаріїв, от, які ми опікуємося, які ми будували, от, які ми програму забезпечуємо, програму забезпечення. Значить, найбільше це київський, звичайно. Він найбільший не тільки в Україні, він найбільше, один з найбільших у світі. 23 метри діаметр, 12 метрів висота. От, і тут можна дійсно всі показати, всі моменти, які пов'язані з космосом.
Перший у світі планетарій було створено в 1925 році у місті Мюнхен. Для появи планетарію у Kiev в 1952 році був переобладнаний костьол Святого Олександра. Наприкінці 80-х минулого століття майбутній освітницький центр переїхав на вулицю Червоноармійську, де він і по цей день проводить науково-пізнавальні програми з астрономії, географії та природознавства.
А планетарій для нас це ще і дійсно <clears throat> потужний навчальний центр. Приблизно більше 150 програм ми підготовили для того, щоб діти освоїли основні ази дійсно природничих і гуманітарних наук. От ми тут демонструємо абсолютно новому форматі, новій формі. От, і тут надзвичайно багато у нас відповідно до цього і світоінсталяція, і мультимедійний парк, який відповідає всім рівням сучасності, для того, щоб наша дитина була найконкурентоздатніша в світі.
Побувати у планетарії буде цікаво не лише дітям. Тут проводять науково-популярні лекції і для дорослих також. Для старшого покоління співробітники планетарію розповідають про космос та будову Всесвіту. А ще це єдине місце у Kiev, де можна за будь-яких погодних умов помилуватися зоряним небом.
Якщо діти приходять до нас перший раз, їм дуже подобається, як обертається зоряне небо. Вони вважають, що це вони крутяться, що це не апарат планетарію обертається, а обертаються стільці, на яких вони сидять, і відразу крики: "О, ми крутимось, ми крутимось". Ось це таке найцікавіше.
Близько 300 тисяч осіб відвідує планетарій щороку. І хоча більшість із них діти, легенди та міфи про види сузір'я та орієнтування, наприклад, за полярною зіркою на місцевості так само буде корисна і для будь-якого із відвідувачів.
Ми в такій в ігровій формі, в казковій, можливо, формі розповідаємо про ази астрономії, про те, чому буває, там, наприклад, день і ніч, чому відбувається там зміна пір року, що таке наше сонечко.
Я дізнався сузір'я, міфи, різні легенди, там, зірки, як називаються, свій знак зодіака, водолій.
Про Прометея, як він подарував вогонь людям, як він врятував їх. Ну, І як погано їм було жити, а він врятував їх від цього.
Велика медведиця, маленька медведиця. Ще двох собак теж знав, мені бабушка розказувала.
Як не дивно, але прилади, що потрапили в планетарій ще за радянських часів, актуальні і по цей день. Посередині зали, що вміщує 300 осіб, встановлений оптико-механічний проектор «Великий Цейс 4». Це без перебільшення диво техніки створює більшість астрономічних ефектів, такі як полярне сяйво та метеоритний дощ.
Спецефекти нашого апарату – це в нас є метеори, падаючі зірки, є комета, болід, є різні обертання по широті, по довготі, є сонячне затемнення, місячне затемнення, обриси різних сузір'їв, там Велика Ведмедиця, там Оріон, Телець і інші.
На жаль, серед існуючих на території України 14 планетаріїв сьогодні діють менше половини. Тому особливо тішить той факт, що у столичному планетарії досі щодня проходять сеанси для відвідувачів тривалістю від 30 до 60 хвилин. Для тих, хто бажає освіжити спогади про екскурсії до планетарію, цього часу цілком вистачить, аби знову насолодитися перебуванням у космосі.